Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять восьме червня, двадцять третій рік. Знаходимося на просі. Дякую, хто приєднується до каналу. Обов'язково, хто дивиться, підписка. Обов'язково вподобайка. Кому не складно, пишіть якісь коментарі, хоч і просто вітання. Це все добре і це все вітається. Дякую всім підписникам, хто підписується і хто слідкує. Сьогодні у нас по темі просо. Ось такий його стан. Почало вже кидати китицю. І приїхали ми на нього, у нас щось там обіцяли дощі. Приїхали ми на ньому, ось є такі пошкодження. Це, мабуть, якісь там чи п'явиці, тому що такі чи кліщі. Нарешті в нас вийшло обробити інсектицидами. Обробляємо інсектицидами. Трошки додали карбаміду. Надіємося, що піде дощик. На сьогодні сухо. Дивуєшся, як воно, ось тріщини. Зверху кірочка, а там аж вон, тріщини. Дивуєшся, як воно виживає, це просо. Обробляли. Лишилося в нас в залишку після обробки соняшника ось такі інсектициди, ацетаміприд. Ми дали його двісті грам на гектар. Добре, що дали, так, потім розкажу чому. І альфа-ципометрин сто грам на гектар. Це ми змішали таку суміш. <clears throat> Давали ми також прилипач Тренд сто грам на сто літрів. Вилив у нас був двісті літрів на гектар. Листкова поверхня велика. Робили двісті літрів на гектар.
І, як я вже казав, дали ми шість кілограм карбоміду. Дали карбомід. Хоча я дивлюся, не знаю, всі там розповідають, що воно діє. По листку карбомід. Ми там робили експерименти, два рази перекривали, виходить там п'ятнадцять кілограм карбоміду у нас виходило оприскування, блін. Ну, нема ніякої різниці. Я це... Ну, є фунгіциди, яких предназначено, щоб діяти через листок, які, ну, вони спеціально для цього придумані, діяти через листок. Фунгіциди, інсектициди. Добриво, добриво саме краще давати під корінь. От от оті десять, десять, п'ятнадцять, двадцять кілограм. От виходить, я тут побризкав, в мене вийшло тридцять кілограм, блін, карбаміду. Краще його було дати під корінь, був би набагато більший ефект. Є е, такі речовини, які діють через листок, а є такі речовини, ну, можливо, воно в когось і діє, десь воно щось допомагає, ну, я не бачу візуального ефекту, я не бачу і скільки, це я вже не перший раз. <coughs> Кожному своє, я так думаю, це моя думка. А яскравий приклад про добриво, ось. Ми сіяли, і в нас ось, ми бачимо, трошки у нас проблемка була, цепка перескакувала, і в нас тут добрив менше, або вони зовсім не давалися. Півсівалки. Ось тут з добривами, ось тут без добрив. Або там мінімальна доза добрив якась йшла. Ну, це ми вже не знаємо, тому що півсівалки. Воно видно, воно там вдалечінь, воно там йшло, йшло, а потім щось, щось сталося. На рахунок того, що оте, що я казав при посіві, ну, хочу спочатку показати стан. Ось. Без добрив, ілі з мінімальною добривом. Не знаю, скільки тут попало, але воно ось так виглядає. І ось вам де з добривами. Воно зелене, воно красиве і кидає китицю гарно. А тут китичка така, ось. Хіба це китиця? Ну тут двадцять зернин. Це не китиця. Ось китиця. Оце китиця, вона ще не вийшла. І це з добривами. Ось чому потрібно перший момент з добривами. Другий момент. Оте, що я казав при посіві, коли я сіяв, я ж зараз підводжу такі ітоги трошки по просі. Кому цікаво, я для себе говорю це. І хтось може буде згоден, не згоден, але я помітив, і я це для себе для нотатку. Оте, що я казав при посіві, що я переживаю, що добриво підпалить сходи. Тому що карбомід, селітра, вона падає в один рядочок з добривом. Якби воно десь глибше або чуть-чуть в сторону, але воно падає поруч. І коли розчиняється в ґрунті добриво, воно підпалює сходи. Ось густина, яку ми маємо, де не було, де я показую вам, що не впали добрива. Воно тут майже все зійшло, воно загусте. Як для мене, як для півдня, я вже не перший рік, воно загусте. А ось густина, де з добривами. Де воно гарне, воно все одно набагато рідше. Набагато воно рідше. Тобто все одно підпалило сходи, але це зіграло в кращу для мене сторону. Тому що тут ми посіяли двісті тридцять кілограм. Моя ціль, так як ми не ставили дрібнонасінневу на ніку приставку, щоб сіяти дрібне насіння, а сіяли великими катушками, у нас вийшло двісті тридцять кілограм. Хоча моя ціль сіяти п'ятнадцять кілограм, п'ятнадцять сімнадцять. Хоча, знову ж, ось там я дзвонив, шукав просу, мені всі кажуть, ну мінімум триста. Та якщо тут триста посіяти, ось, отут дійсно посіяно двісті кілограм. Ну, ось тут зійшло, ну, процентів лишилося сімдесят від сходів. І ми маємо гарний результат. Порівняти ось і порівняти ось. Ну, хто його знає, може тут із-за кількості, але тут не буде якості. Тут не буде якості, воно ось, воно вже навіть зараз є там, яке відпадає, відсихає, тому що воно густе, йому не вистачає поживних речовин, йому не вистачає вологи, тому що в нас ось тріщини. А ось десь, де просто росте, ось яка тріщина, і воно росте, і тут гарна китиця. Одна і друга. Гарна китиця. Буде довге таке відео, щось я бачу. Це, що я хотів сказати по підведенню ось таких висновків по посіву, по добривам. Ми сіяли тут з добривом Пулан і ен пе ка дванадцять двадцять чотири змішували, також сіяли карбомід Туркменістан. Змішували теж в пропорції з ен пе ка, там потрошки змішували. Ну, різниці поки я не бачу. Можливо, коли викине китицю повністю, Потім будемо бачити, немає різниці між тим, є різниця велика, де з добривом і без добрив. Треба сіяти обов'язково з добривами, але найкращий результат, я колись сіяв з добривами, це коли ти вносиш добрива сівалкою перед посівом на глибину десь сантиметрів п'ять-сім, а потім сієш. Оце саме краще. Але й в мене вийшло, я задоволений тим, що воно трошки підпалило, воно трошки-трошки його прорідило. Ми маємо ось такі китиці, вони пішли викидати, обризкали ми від просяного комарика, як рекомендується. Більше ми, мабуть, не будемо бризкати, бо воно вже, воно вже вище колін, воно вже вище колін піднялося. О, і я стою і почав накрапати дощик. Ну, маємо надію, пустився, пускається прямо дощик, пускається дощик. Маємо надію, пройшло десять хвилин від того, як ми побризкали, закінчили. Ну, щось, мабуть, подіє. Якщо нічого не робити, то воно не подіє. Хай йде дощик, нам на просо потрібен дощик, щоб залити ось ці страшні тріщини. Все, їдемо додому. Іде дощ, хай йде. Нам краще. Буде або подіє інсектицид, або піде дощ і нальється зерно. Нам краще, щоб налилося зерно. А то, як кажуть, хватить і нам, і жукам. Дякую за увагу. Особливо всім дякую, хто коментує, хто включається в обговорення, хто подивиться, хто обов'язково підписка, вподобайка, дощ пускається. Що Бог дає, це все добре. Слава Україні!